Знайти свій шлях – це значить знайти себе. Йди туди, де ти відчуваєш себе живим. Твоя душа знає дорогу, але її голос тихий. Слухай шепіт душі, і вона вкаже тобі дорогу, навіть коли світ кричить інакше. Не дозволяй сумнівам чи чужим думкам заглушити його. Не бійся заблукати, шукаючи свій шлях. Кожен крок у темряві наближає до світла. Життя – це не про те, щоб знати все наперед, а про сміливість рухатися вперед. Іноді шлях відкривається лише тоді, коли ти наважишся зробити перший крок. Запитай себе, де ти відчуваєш себе живим? Що кличе твою душу? Твій шлях – це твоя історія. Не бійся зробити перший крок, навіть якщо він маленький. Слухай своє серце, і ти знайдеш себе. Знайди свій шлях, знайди себе. Підпишись, якщо готовий зробити перший крок, і напиши в коментарях, куди веде твоя душа.